На подвір'я Зміївського районного комісаріату зранку прибувають військовозобов'язані. Тут розгорнули намети, де приймають резервістів, які протягом десяти діб житимуть за уставом. Так в районі розпочиналися навчальні збори військовозобов'язаних оперативного резерву другої черги.
Цель, э, первая, для тех, кто не служил в армии, приобрести навыки, пройти, как у нас говорят, курс молодого бойца. Те, которые служили в армии, э, даже и воевали, свои навыки улучшить, э, просмотреть новое вооружение, посмотреть новые команды, уточнить цели, задачи, которые выполняет батальон территориальной обороны, который реально будет сегодня уже развернутый, надеюсь, к концу дня будет начинать де- действовать согласно утвержденного плана.
На військові навчання набирають людей віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Загалом у польових умовах ці десять діб проведуть двісті дев'яносто сім військовозобов'язаних зі Зміївського, Валківського, Нововодолазького та Первомайського районів. Тут на місці резервісти отримують форму, необхідні речі і строєвим кроком рушають до автобусів.
Вооруженные силы, Министерство обороны делает все для того, чтобы наши солдаты не э, чувствовали себя, как в две тысячи четырнадцатом году, что всем э, миром собирали бронежилеты, каски, э, берцы. Сейчас вы видите, все одеты полностью в новое обмундирование первой категории, начиная от тапочек, кончая э, формой, бронежилетами, спальными мешками, все новое. Кормление будет происходить там же, трехразовое питание организовано, места дислокации определены.
Молоде поповнення повинно чому-то навчитися, тому що, тому що багато не служили навіть в армії. От, вони хоча б повинні навчитися стріляти. Ну, хоча б як курс молодого бойця пройти.
Навчальна база батальйону розгорнулася на базі «Біле озеро». Тут воїни проходили курс молодого бійця і навчалися військовій справі. Хід навчань особисто перевірив командувач сухопутних військ України Сергій Попко. Генерал-полковник наголосив на важливій місії бригад територіальної оборони.
Ми в цьому році перейшли на нову систему територіальної оборони Збройних сил України. Від окремих в минулому році і, і подальшому раніше окремих підрозділів, такі як загони оборони, стрілецькі батальйони, перейшли до структури бригадної. Таких бригад сформовано в Україні двадцять п'ять.
По кількості областей і плюс одна бригада в місті Києві. Чому для нас це принципово? Тому що, як показав чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік і всі ці роки агресії, велика загроза завжди існує і існувала як п'ятої колони, ну, так і інших, ті, хто сприяють, можуть сприяти противнику в тилу наших військ. Для цього призначені частини територіальної оборони, які поряд з виконанням бойових завдань на фронті бойовими частинами, тут, в тилу, в тиловій зоні, забезпечують життєдіяльність і функціонування органів державної влади, охорону важливих державних об'єктів, супровід військових колон і грузів. Це теж велика відповідальність, яка дає можливість не відволікати підрозділи бойових частин на виконання цих завдань.
На цьогорічних військових зборах більше ста чоловік присягнули на вірність і захист своєї держави. Урочиста мить відбулася на плацу у присутності офіцерів і військовозобов'язаних.
Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військові обов'язки.
Серед бійців, які складають присягу, ті, хто не служив в армії, або ті, хто проходив службу ще за радянських часів. Тепер вони присягнули Україні. Для кожного з них це серйозний крок, адже клятва у вірності своїй батьківщині споконвічно була для кожного воїна тим непорушним і недоторканим словом, ціна якому більша за життя.
Первоначально, когда сказали, что буду принимать присягу, как-то, ну, совсем не задумывался об этом, что это что-то такое важное, но когда ты начинаешь читать слова присяги, то действительно аж дрожь по коже идет, и действительно ты понимаешь, что это не пустые слова, а ты действительно обещаешь родине, обещаешь согражданам, близким в первую очередь, о том, что ты будешь их защищать, что ты будешь защищать именно свою землю.
Випробувати на смак армійське життя вирішили й три жінки. На плацу вони практично не виділяються з-поміж чоловіків. Та ж військова форма, заряджена зброя і ті ж слова присяги. Тут, у навчальному таборі, немає різниці – жінка ти чи чоловік. У кожного однакові військові задачі.
Здесь нет как таковой половой, ну как, различия, что ли. Потому что это военный. Будь то медик, будь то стрелец, ну, разницы особой нету. На самом деле очень нравится это занятие, потому что я считаю, каждый, кто имеет возможность заниматься военным делом, медицинской подготовкой, ну вот хоть чем-нибудь, что может помочь армии или нашей стране, тот должен Должен продолжать какие-то традиции.
Очень волновалась, очень волнительно, но какая-то вот э, есть гордость за нашу страну. Очень комфортно, абсолютно спокойно. М, Мужчины ведут себя достойно, то есть нет никаких вообще лишних движений, все хорошо.
За ці десять діб професійного військового не підготуєш, але повний курс молодого бійця кожен з резервістів пройти зобов'язаний. А бажання вчитися і опановувати військову справу у них є.
Я сюда попал уже очень давно, еще в две тысячи четырнадцатом году, когда нашей стране начала угрожать опасность. Ну, как бы я не смог э, попасть в добровольческий батальон, к сожалению, поскольку моя работа связана с оборонпромом, и на тот момент, э, ну, то есть я там требовался больше, чем э, в армии. И поэтому я решил вступить в территориальную оборону как какую-то альтернативу, потому что, ну, просто мое нутро, оно не позволяет мне быть в стороне, когда происходят такие вещи вокруг нас. Ну, как бы не получается быть равнодушным, и ты просто идешь и начинаешь что-то делать. И территориальная оборона, ну, в каком, в каком-либо виде, в виде батальона или как Т Р О, как это было раньше, в виде всяких э, гражданских организаций, мне кажется, это очень полезно, и это нужно. Это нужно взращивать. Я не знаю пока какую-то какую-то форму примет в конечном итоге, но сейчас в этом есть очень большая необходимость.
Так как я человек вообще не служил, я жду то, что меня научат именно обращаться с оружием, чтобы в любой ситуации я действительно смог взять это оружие, и оно действительно помогало, а не было просто какой-то обузой. И хочу, чтобы действительно научили медицине. У нас будут проходить хорошие тренинги по военной медицине, просто медицине. Медицина, я считаю, что в любой ситуации в жизни пригодится. Пускай лучше она не пригодится, но ты будешь знать, что делать, чем ты в экстренной ситуации просто опустишь руки.
Одним із планових занять під час навчальних зборів була поїздка на військове стрільбище військової частини тридцять нуль п'ять Східного оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України. Кожен з бійців має виконати практичні стрільби зі стрілецької зброї. Після детального інструктажу бійці направляються на місце стрільб. Першими вогонь відкривають представники офіцерського складу. З двадцяти п'яти метрів вони розстрілюють мішені із пістолетів. Чи потрапили у десятку, перевіряють по завершенню стрільб. Супроводжує хлопців упродовж навчальних зборів капелан. Він підтримує дух бійців не лише в таборі, але й на полігоні.
Місія капелана – ну, молитися за воїнів, молитися за військо і давати можливість цієї молитви, щоб вона зазвучала в серцях воїнів, щоб саме воїни почали молитися.
сто метрів відстань до мішені. У магазині автомата Калашнікова тридцять бойових набоїв. Резервісти готуються до стрільб. Перед тим, як по десять чоловік займуть вогняні позиції, вдягають бронежилети і каски. Техніка безпеки на найвищому рівні. За цим ретельно слідкують інструктори. Після команди «Вогонь» звук від кулеметних черг закладає вуха.
На цих зборах дуже багато молоді, ну, новеньких, ті, що прийняли тільки присяги, вони перший раз на зборах. І ну, це важливіше якби для них, ці, ну, це хвилюючі так, збори для них, перші збори, так як вони тільки прийняли присягу, і дехто не тримав зброю зовсім у руках. Більше ста двадцяти чоловік прийняло присягу. І от зараз задача допомогти їм попробувати це, щоб, щоб все пройшло без, без задоринки.
Цікаво і ефектно, тим більше, що ну, чоловіки повинні завжди знати, що таке зброя, і завжди ставати на захист рідної вітчизни. Ну, таке наше покликання.
Окрім стрільб, попрактикувалися у метанні гранати і відпрацювали питання надання першої медичної допомоги під час бою.
Каждый раз, каждый сбор нам дает новое, новое, новое. И мы это впитываем, впитываем, чтобы были готовы в случае надобности защищать.
Вже шостого вересня сьогоднішні воїни повернуться до звичайного життя, але в разі потреби знову візьмуть у руки зброю. Нагадаємо, що основним завданням цих підрозділів є охорона стратегічних об'єктів Харківщини у разі виникнення військової загрози. Також військовозобов'язані, які пройшли навчальні збори, будуть призначені на посади до бригад територіальної оборони та в подальшому не будуть направлятися до інших військових частин.